Коли хочеш щось насправді стильне, м'яке і довговічне, вибір очевидний – це флотар. Не просто шкіра, це емоції. Щоб не загубитись серед усього Ютубу, підписуйся на канал. Тут завжди все корисне і без зайвої води. Флотар – натуральна шкіра з текстурованою поверхнею. Товщина 1,4-1,6. Ідеально підходить для гаманців, сумок, нашийників, браслетів та інших аксесуарів. М'яка, еластична, але міцна. Не боїться згинів і добре тримає форму. А тепер кольори. І тут флотар перемагає усіх. Грейдл Пінк, алюмініум, лава, яскраво-синій, темно-зелений, карамель. Тут є все, щоб створити свою лінійку виробів від мінімалізму до вибуху кольору. Більше 35 відтінків. Хочеш пастель? Є. Хочеш ультраяскраві? Будь ласка. Майстри люблять флотар за легкість в роботі, універсальність, стійкість до подряпин і неперевершений вигляд. Це та шкіра, яка додає цінності вашому бренду. Ти робиш круті вироби, ми даємо круту шкіру. Зроби з флотаром щось неймовірне. Пиши та обирай свою палітру, як художник. І не забувай підписатись на канал, поставити лайк, якщо було корисно, написати коментар, якщо є чим поділитися. Ну а дзвіночок, самі розумієте, щоб бути в курсі всього найцікавішого.